Окей, показую вам, як це працює на прикладах. Пропоную взяти рандомну тему, і нехай це буде кава, coffee. І ось тут про що ж говорити, коли тема доходить до кави? Про те, що я п'ю її два чи три рази на день, і що це моя нездорова залежність. Чи те, що я навіть не вмію її правильно варити, або ж про кавові зерна, з чого взагалі почати, як взагалі все це структурувати. І з цього моменту я забороняю вам панікувати, <laughs> тому що тепер можемо скористуватися нашою framework. Давайте поглянемо. Почнемо ми з one thing. Що ж це таке? Перше, що мені спадає на думку, це coffee is the fastest way to switch your brain on in the morning. Тобто кава – це найшвидший спосіб включити свій мозок зранку. Далі нам потрібні два види для того, щоб урізноманітнити тему. І, наприклад, два види кави, які особисто я п'ю найчастіше, це espresso or latte. Ну а далі за планом нам потрібно три кроки. Ну і, звичайно ж, тут можна розповісти про три кроки, як робити каву. Grind the beans – перемолоти зерна, brew – заварити каву, і потім add some milk or spices – додати трошки молока або спецій. Дивіться, як можна це обіграти. Making great coffee comes down to three simple steps. First, grind the beans. Тобто приготування кави зводиться до трьох простих кроків. І перший з них – це подрібнення кавових зерен. Second, brew. The water temperature should be around ninety to ninety-six degrees Celsius to avoid burning the flavor. Друге – заварювання. І температура води має бути від дев'яноста до дев'яноста шести градусів для того, щоб не спалити смак. Ну і third, add some milk or spices. І особисто я люблю cinnamon, це у нас кориця. За деякими дослідженнями, кориця значно покращує вашу concentration, концентрацію. А за неофіційними даними, якщо пити каву з корицею по четвергам, то це значно покращить ваш фінансовий стан. Хто п'є <laughs> каву з корицею по четвергам?